Якщо вам захочеться святкового тортика, готуйте за цим рецептом. Для крему на суміші олії та масла я обсмажую спочатку цибулю, а потім додаю дрібно нарізані шампіньйони. Додаю до грибів сіль, чорний мелений перець та сухий часник. Довго не обсмажую, щоб грибочки залишились соковиті. А до охолоджених грибів я додаю крем-сир, перемішую і крем готовий. Далі я готую коржі для торту. Для цього куряче філе потрібно взбити на блендері з яйцем та вершками. Я зроблю це за два рази. Також сюди потрібно додати сіль, чорний мелений перець та борошно. Борошно у блендер я не кидаю, а додаю його, коли уже все взбите. Фаршу потрібно дати 10 хвилин настоятися і можна приступати до смаження. Весь фарш я розділила на три частини, відповідно посмажила 3 коржа. Сковорідка у мене діаметром 28 см. Грибну начинку я розділила на дві частини і змащую уже охолоджені коржики. Третій верхній корж я вже змастила просто крем-сиром. Спеціально залишала грибочки, які б обсмажила для прикраси. А взагалі прикрасити можете чим забажаєте. Тут все на власний розсуд та фантазію. Такий курячий тортик, звісно ж, вийшов дуже смачним. Він абсолютно не жирний, не важкий і, відповідно, на святковому столі зайде на ура. Усім смачного!